Не чіпай, обпечешся, кричала вона, але було вже пізно. П'ятирічний Сашко схлипував, тримаючи обпечену ручку під холодною водою. Його мама Олена стояла поруч, змащуючи опік пантенолом і намагаючись не заплакати разом із сином. Вона ж тільки вчора казала чоловікові, що треба зняти електричний чайник із краю столу. Але часу не вистачило, як завжди. Виховання дітей як ходіння по канату. Постійно балансуєш між суворістю і турботою, між бажанням вберегти і потребою дозволити спробувати. Олена згадала, як її мама дозволяла їй пекти млинці в дев'ять років. Один раз перекинула сковорідку, обпеклася, плакала, але з того часу жодної помилки біля плити. Після інциденту з чайником Олена змінила своє ставлення до не можна і обережно. Вона почала показувати Сашкові, як влаштований світ, а не просто забороняти. Разом вони готували прості страви, прибирали, вчилися закручувати кришки, поливати вазони і навіть виносити сміття. Сашко ставав обережнішим не тому, що боявся крику, а тому, що розумів – так безпечніше. Одного разу вона прийшла з роботи втомлена і побачила записку на холодильнику. «Мама, я не відкривав плиту, бо пам'ятаю, що гаряче. Я просто хотів зробити чай. Люблю тебе. Сашко». Вона тримала ту записку як талісман, доказ того, що справжнє виховання росте не з заборон, а з довіри.